Привіт, дітки! Нарешті сьогодні випав сніг, і ми з вами зможемо поліпити. А ліпитимемо ми чарівну сніжну гусінь. Для цього беремо в долоньки сніг та утворюємо кульки, наче сніжки ліпимо, коли граємо, так? Так, зліпили, поклали. Тепер ліпимо наступну сніжку. Так, робимо кульку та прикріпляємо до першої. І так продовжуємо та ліпимо 5 кульок і прикріпляємо їх одне до одного. Ось така гусінь у нас виходить. Далі беремо пензлика та фарби. Обираємо кольори, які вам подобаються. Я обрала ось такі гарні яскраві кольори. Та розфарбовуємо кожен сніжок окремо свого кольору. У мене перший зелений, наступний помаранчевий. Ось, погляньте, як гарно виходить. Третій колір я беру блакитний. Ось, а наступний фіолетовий. Погляньте, яка чудова різнокольорова гусінь у мене виходить. Ось, домальовую фіолетовим кольором, закінчую та беру останній жовтий колір. Погляньте, яка вона чудова, різнокольорова виходить. Яскрава, дуже яскрава. Далі беремо пензлика поменше та малюємо оченята та вусики. І не забуваємо про ротик. Ротик малюємо червоним кольором. Наступний крок ми малюємо лапки. Ось. Ось так. Ось така гусінь у нас виходить. Погляньте. Правда чудово? Все, пропоную вам виготовити таку гусінь. Бувайте!